Керовані авіабомби, які почали залітати сильно глибше.
200 кілометрів.
На 200 кілометрів, наприклад, по Миколаєву, по Дніпру. Ну, що, м'яко кажучи, тривожно.
Передмістя Полтави прилітало там.
Да. Що з ними можна зробити?
Ну, ідеальним варіантом це збивати російські літаки, але для цього потрібні ракети класу повітря-повітря великої дальності, які є на озброєнні в наших партнерів, але які нам поки не надають. Можна збивати і керовані, і треба збивати і керовані авіабомби, і ці цілі легші для зенітних ракетних комплексів, аніж звичайні керовані авіабомби з модулем УМПК, тому що на звичайних нема реактивного двигуна. На цих є реактивний двигун, і він, як і у випадку з реактивними шахедами, має більшу теплову сигнатуру, і зенітна ракета легше може навестися на таку бомбу. Але, ну, станом на зараз в нас немає дуже ефективних засобів. Разом з тим, загроза від шахедів все одно вища. Щоб запустити 10 керованих авіабомб на 200 кілометрів, росіянам потрібно підняти, ну, мінімум 5 літаків одночасно. Тобто у них все одно є обмежений ресурс. А от щоб запустити 500 шахедів, їм не треба цього робити.
А навіщо вони тоді використовують авіабомби? Просто як альтернативу, просто як
Ну, по-перше, так. По-друге, їм все одно треба використовувати будь-які засоби ураження для того, щоб завдавати нам шкоди. І часто це не обов'язково має бути удар по військовому об'єкту. Це може бути удар по житловому будинку, це може бути удар по промисловому підприємству, це може бути удар по складу зберігання ліків, як уже було. Та? Тобто вони б'ють нам цілеспрямовано по економіці. Це може бути об'єкт електроенергетики. Їм, звісно, для цього потрібні різні засоби, от вони їх і тестують. Їм треба вдосконалювати своє озброєння, бо вони готуються і до наступної війни проти Північно-Атлантичного альянсу, тому, звісно, вони розвивають цей напрям, це цілком логічно. Ми маємо робити те саме.